Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня на сьогодні. Колісниця, старший аркан колісниця, на дні колоди королева посохів. Колісниця – це швидкість, рух, активність, дорога, автомобіль, купівля, продаж, подорож, коли ми міняємо локацію, швидко переміщаємось, швидко приймаємо рішення. По колісниці ми беремо вирішення проблем чи долю в свої руки. От саме по колісниці важливо самому приймати рішення, керуючись своїми бажаннями, своїм розумінням, своїм сприйняттям, а не прислухаючись до когось. Тому що ви сьогодні за кермом кермуєте, вам вирішувати, куди ви їдете, з ким ви їдете, направо, наліво, зупинитися. Тоді колісниця працює. На дні колоди королева посохів, доросла жінка стихії вогонь, Овен, лев, стрілець. Можливо, це ви, така жінка, яка сьогодні буде активно кудись їхати, втілювати, можливо, купувати автомобіль, чи продавати, чи поїде за кермом автомобіля кудись. Або ж ви до такої жінки, це доросла жінка, сорок п'ять плюс, мама, бабуся, коліжанка, можливо, ви з нею поїдете, до неї поїдете, вона до вас приїде, бо така жінка йде фоном. Або ж це енергетика вогню, колісниця, швидкість, вогонь, будьте обережні, не перевищуйте швидкість. Це взагалі така динаміка, активність. Давайте подивимося, що нам буде сьогодні допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Старший аркан світ. Допоможе новий етап. Щось нове, щось ви закінчили, старий етап закінчився і починається нове, спочатку, з нуля. Це може бути новий статус, будь-що. Можливо, і саме тому колісниця, тому що ви так вирішили, ви обрали, що ви хочете, куди ви хочете, або ж це імміграція, переїзд, ви з'їжджаєте з, з квартири, з будинку, переїжджаєте, з'їжджаєте від батьків. Тобто у вас починається новий етап в житті.
Ви набули нового статусу, можливо, переїжджаєте, тому що стали студентом. Переїжджаєте, тому що стали, одружились, стали чоловіком, дружиною, бабусею, дідусем, пенсіонером. В кожного свій статус, в кожного новий початок, але це щось нове. Карта світ – це може бути новий світ, нові люди, нова країна. А що сьогодні буде заважати? Що буде заважати? Угу. Сімка посохів, також вогонь. Заважати буде боротьба, коли потрібно відстоювати щось, доводити. Головне не пустити в свій простір, тому що тут людина одна і стоїть в такій позиції, що я не пущу, я не здамся, я стою на свому. Можливо, сусід, від сусідів межі свої будете охороняти, домівку свою, щоб свою позицію, свою думку відстоювати. Тут саме людина відстоює. Або ж дітей, тому що вони десь посваряться, кудись залізуть до сусідів, і <laughs> от буде така ситуація. Вам це буде неприємно, отак відстоювати. Можливо, тому що у вас нема часу, бо у вас колісниця, у вас новий етап, нове життя, і нема часу тут розбиратися, доводити щось комусь. Ось такий сьогодні прогноз. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня. Беріть долю в свої руки, втілюйте все, що ви хочете. Проживіть цей день з любов'ю, з радістю, з вдячністю. Я вдячна, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок, за коментарі. Мені дуже приємно їх чекати, завжди з нетерпіння читати, завжди з нетерпінням їх чекаю. Ставте вподобайки і почуємося, па-па!